Ну що, ми на риболовлі, рибалка, Чорний Ташлик, річка, хто знає, пишіть в коментах, давно я тут не був, в тому році я не був, в цьому році вже перший раз приїхав, каже, що тут рибка не клює, ми цьому роликі перевіримо. Це Чорний Ташлик, друзі, бачите, я вже вудки закинув, бо на цьому водоймі, на цьому водоймі є правило, що чотири коропових вудки і дві можна на поплавок на товстолоба. У нас ми поставили три вудки на коропа, одна вудка буде на товстолоба з дна, одна вудка буде на товстолоба на поплавець, і буде у нас стояти один макушатник на, карас, на карасика. Тобто правила ми водойми ніколи не нарушаємо. Це бачите, що хто впізнає, це рядом є воно, ну не бачите, ну хто знає в місцях, то ось недалеченько парк-готель Скіфія. Класно там місцяки, класно можна піти, відпочити. Що відмічаю, що кажуть, чому рибка не клює, коропець? Що кажуть, що вроді як орендатор подлавлює рибу сітями. Я сразу кажу, що, друзі, подлавлюю рибу сітями, це таке, виловити її нереально просто сітями. Да, вони там беруть рибку, ставлять сіті, вони раніше це робили, і ставили сіті, брали в ресторан рибку свіженьку, а чому б не брати свого водойму? Тим паче у них є малявник, вони запускають сюди коропця. Але, друзі, в цьому році щось рибка зовсім не клює у них іменно коропець. Бо товстолоб ловиться, пройшовся ехолотом, товстолоба я бачив, а коропця, друзі, немає. Моя така думка, що може, знаєте, що будь в цьому водоймі? Це тільки моя думка, знаєте, бо я їжджу на всіх водоймах, на всіх водоймах я починаю розуміти водойми всі, де рибка, що трапилось з водоймою. Я, напевно, думаю, друзі, це моя суб'єктивна думка. Я думаю, що в водоймі була електроудочка. Чому електроудочка була? По-перше, підсак, друзі, появилась тіна. Коли буває електроудочка, зараз вам, дивіться, ось о, в підсакі тіна. Бачите? Ну це може річка, ну ця тіна з'являється, це електроліти і появляється тіна. Це на що обратіть внимание, по-перше. По-друге, тут е, заважав рак. Зараз рака зовсім немає. Це теж показує, що була електроудочка. Тут багато було осітра. Чому я ще не знаєте, я їжджу по водоймам, я це все бачу, на яких водоймах, де електроудочками бракуші побули. Я хочу сказати, що цей бракуші орендар може навіть і не знати, навіть і сторожа можуть не знати. Бракоші, друзі, які займаються цим електроудочкою, вони вичисляють, коли їздить охрана, що робиться на водоймі. Вони там, я знаю, я просто общався з людьми, які общалися з цими бракошами, які ловлять на електроудочку. Вони заробляють, вони зараз можуть заробити по тисячу доларів. Це багато, багато. У мене, звісно, це плохі, це саме, так знаєте, саме плохі люди, які є на цьому світі для водойм. Тому що <laughs> електроудочка, друзі, після електроудочки, друзі, треба водоймі, щоб вона десь е, два роки прийшла до, до тями. Це по-перше. По-друге, коропець. Коропець, він навіть може бути. Коропець в водоймі, але не клювати, коли, коли електроудочка йде по водоймі, б'є електроудочка, а вони ж зганяють всю, все в одну в кучу електроудочкою, б'ють током і неводом витягують там, де їм треба, де вони нащупують міста, де можна це зробити. І от електроудочка, якщо короп попадає в ток електроудочки, і він на слідуючий рік, у нього є ікра, і він не буде ікритися, не буде він тертися, ікра буде в ньому, і він буде її пережирати, і він не буде клювати, бо у нього є що їсти, він свою ікру пережирав. Оце таке, він, ехолот може показувати рибу, а вона із-за цього, друзі, може не клювати. Тому орендарю звернути увагу на це, і він побачить цей ролик і якісь, напевне, зробить висновки. Так, ну що, давайте тепер по риболовлі, бо риболовля у нас, коропець хоч і не клював, друзі, не клює, а товстолоб, друзі, товстолоби клюють. І я вже зранку витягнув, не буду казати, яку товстолоба, але ж витягнув. Давайте глянемо, у мене є вудка, ось буде, я вам казав, ось монтажик, розповім, оце у мене монтажик, це у мене е, з дна буде монтажик, три вудки на коробця. Я, друзі, завіз під, під ту, е, там, свал, і русло йде, друзі, в тому березі. І всі оснастки я кидаю, стараюсь ложити далі, далі серединки, бо по той стороні, друзі, іменно на цьому місці йде русло. Будемо чекати, може, і коропця зловимо. Якщо коропця зловимо, це взагалі буде супер, бо ехолот коропця, друзі, не показував. А товстолоб, друзі, товстолоб гуля, товстолоб є. І що, знаєте, ще яка думка, що ми недалеченько від Скіфії, і тут сто відсотків електроудочки може і не бути, і, і тут не було. Бо тут же, бачите, все ж на виду, там ця ж річка, вона тягнеться одинадцять кілометрів. І я думаю, що там десь, може, вони десь і електроудочки побомбили там, де нікого немає. Так, ну це таке. Так, друге, що у мене? Поплавець. Вудка на поплавець. Ми привикли ловити, да, друзі, на резинку, на гумку. А у нас, дивіться, сьогодні вудка буде на товстолоба зверха. Буде у нас там планктончик. Я вам потім буду на що клювання буду показувати, бо у нас клювання було вже і на полуничку лаковську, було і на... І шовковиця нарешті спрацювала. Воно був вихід товстолоба, хвостом мотильнув. І макушатник. Так, ну що, макушатник буде клювання, друзі, буду розповідати. Не буде клювання на макушатник, не буду розповідати. Нахрен воно вам надо. Якщо ви будете бачити, що рибки немає на макушатник, карася немає, значить, напевно, я його не зловив. По коропу, друзі, у мене все те ж саме, оснастки ті ж самі, на що зловлю, буду розповідати, якщо зловлю, бо у мене таке відчуття, що коропа я можу на цьому водоймі не зловити. То же саме у мене тігровий горіх, у кукурудза, насадки у мене е, тігровий горіх з Попапами сісімурськими. І тут права вудка, тігровий горіх, тігровий горіх, хто, хто дивляться мене, хлопці, я не буду розповідати, бо я нічого не міняю і приїхав на цей водойм, і на насадках нічого не, не змінив. І, і годуюся тим самим, що і годувався. У нас сьогодні такий ранок, вчора був дощ, хло, хто не знаю, може потім випущу, напевне, другий ролик буде, щоб ви розуміли, хто дивиться мене, що другий ролик буде, це вчора ми, я приїхав і ловив. На цьому водоймі з ночівлею вночі не треба, нельзя ловити. Тому, друзі, я вчора приїхав в день, закинув вудки, карапця не було, клювань, а товстолоба я ловив. І саме цікаво, знаєте, йшов дощ, і я ловив товстолоба. І це буде гарний ролик, бо там є на що дивитися. Бо оцей наступний ролик, друзі, дивіться, там буде дуже дуже цікавий ролик, іменно товстолоба по дну. Бо я був таке, знаєте, сам був охеревший, що вчора було, що произошло. Клювання на макушатник, друзі. Ні, щось є. Карась. Карасико, друзі. О, бачите, який карасик. Карасику, телесику. Хорошенький такий, гарненький. Ну, такий десь грам триста. Добре, дякую за клювання. Давай к нам додому, до хатки. Друзі, свингер натягнув короп. Так, є щось. Якась є рибинка. Ну, напевне, не такий велик, величень, друзі, але є. О, нарешті карапець клюнув. Цікаво. А я казав, що карапцем вчора було не клював, а сьогодні, бачите, друзі, зранку і карапець клюнув. Не дуже такий великий, але карапець, і це добре. Щас дотягнем. Тут не дуже так. Скільки тут? Десь сімдесят метрів. Недалеченько. І він у нас, друзі, що відмічаю, що це взяв тігровий орех з тігром горіхом. Тігровий горішек з тігром горіхом. Так, трохи йде, трохи йде, трохи йде ліворуч. Зараз. Надо його розвернути. Надо його розвернути. Ну, якийсь невеликий. Якийсь невеликий. А ну. А ну. Це ж, це не діло, друзі. Це разве рибинка. Карапчук. Карапець.
Ну, такі впирається, бачите, річка. Хоч він такий невеликий, але це річка, друзі. Ну, хорош валтузиться. Ти ж там такий ти великий, щоб оце так валтузиться. Да, на річці, друзі, рибка сопротивляється гарно. Опа, є. Є. Ну, такий гарний рибинка. Бачите, він такий длинненький, кілограма два. Ну, думаю, цього кілограма два це я взяв на тігровий горіх з тігровим горіхом. Бачимо, що я кажу, що оце такий невеликий карапець, він, напевне, і буде, може клювати, бо він ще не треться. Ну, бачите, це в цьому році, напевно, що він запущений в цьому році. Він такий кілограма два. Ну, давайте, не знаю, відпущу його. Ну, навіщо він мені? Там є товстолоб і такий карапець. Чи давайте першого заберемо. Ну, не то, що заберемо, може, трохи пізніше його відпущу. Хай поки йде в садок нам. Ну, такий двушечний, двушечний, друзі, коропець. Ну, це не та рибинка, яку хочеться ловити на цьому водоймі. Ну що, перше клювання тігровий горішок, що я казав, що тут всі, всі вудки стоять тігровим горіхом, але, друзі, це у мене ось от тігровий горішок, це е, аміна, ред аміна, тігровий горішок. Е, це динамітовський. Е, перше клювання. Зараз беру корабель, е, завозимо свою, як кажуть, оснастку. Так, працює. Все, друзі, завіз оснастку. Так, є. Є. Так, що відмічаю на цій водоймі ще, друзі, бо не сказав, що якщо ви хочете зловити, ловити кораблем на цій водоймі, то за корабель, друзі, прийдеться доплачувати. Ну, а що робити? Ти приїжджаєш на риболовлю, у тебе є корабель, то прийдеться, е, при-, приходиться доплачувати. Бо можна було і кидати з руки, але з кораблем, друзі, зручно. І що відмічаю з кораблем, друзі, що ти, у тебе, якщо спомбіть, з помбом, тут на, на човники не можна плавати. І тому корабель, друзі, на карповій риболовлі завжди тебе виручить. Так, ну що, друзі, десята годинка ранку, що відмічаю, товстолоб прокльовує з вами. Раніше, коли їздив на водойму, думав, чому е, короп не клює? Думав, знаєте, його годують. Е, орендатори годують, І він не клює. Але, друзі, поїздив, поїздив по водоймам і розумію, що нагодувати коропа це нереально. Тому він такий сьогодні е, якусь, він не буде, він прийде на класний корм і він прийде в точку до вас, якщо ви кормитесь нормальним кормом. Не буде він там пшеницю жувати і ще як щось. Навіть якщо він не буде жувати цю пшеницю, він, е, особливо дрібний такий, десь до трьошки, вони ж такі резві, він бистренько пропливе, просреться і вернеться, е, і прийде к вам точку е, кормитись. Ні, друзі. Е, далі я думав, що сиплять багато ізвісті. Ну, є такі дурачки на водоймах, що, е, щоб риба не клювала, багато ізвіскують. І тоді водойма, кислорода нема в водоймі, і риба вся стає всередині водойми. Ну, це орендатори, це такі, знаєте, це треба бути дурачком, бо я знаю таких орендаторів, не буду казати, на якій водоймі, вони, у них було багато рибаків, орендатор думав, ага, зараз мені виловити всю рибу, і взяв, засипав водойму ізвістю. Засипав водойму ізвістю, і, коротше, вся риба здохла, бо він влітку, в жару, саму спеку, за, за, ну, це почув, щоб, що треба зробити, щоб риба не клювала. Є два варіанти. Перший варіант – це засипати ізвістю, але якщо ви трохи перестараєтесь, і можна вбити повністю водойму, і в водоймі взагалі риби не буде. І другий варіант – спускати водойму. Спуски, коли вода в водоймі вменшається, коропець лякається і починає плохо клювати. Не то, що він взагалі не клює, ні, він клює, але дуже погано. На товстолоба чомусь це не така система не працює, товстолоб йому похрен, він буде клювати. І білий амур це так, п'ятдесят на п'ятдесят, я ще не розумію білий амур, бо білий амур це така зараза, що він може клювати, не кожного року він клює, як кажуть, класненько. В цій водомі, друзі, ось, о, бачите, я ось зараз сонце встало, бо вчора дощик був, не роздивився, зараз тут тіни. Це в цьому водомі, друзі, сто відсотків побувала електроудочка, також не тільки в цих водоймах, друзі. Я що їжджу по водоймах, я дивлюся, де буває електроудочка, що орендатори, якщо мене дивляться орендатори, оце для вас дивіться. Вони що? Вони пасуть, сторожей пасуть, пасуть орендатори, коли ви приїжджаєте на водойму, яка годинка. І, напевне, знаєте, вони нападають на водойму, коли рибала, рибалок уже нема, коли сезон закінчився по риболовлі, це десь конець, конець жовтня, початку грудень, оце вони місяць десь нападають, нападають на водойму і Витягують електроудочки, вибивають просто електроудочкою, гонять вони всю рибу в одну точку і дають сильний ток, вона підіймається вгору, і вони неводом витягують. Це все проходить дуже швидко. Десь пару годин, за пару годин вони можуть ваш водойом, друзі, осушити. Ви навіть не зрозумієте, що трапилось з вашим водоймом. Тому, орендатори, будьте уважні, бо є такі у нас спеціалісти, які, які, друзі, оце таки херньою займаються. Їх осталось не дуже багато, але, друзі, дивлюся, що на цій водоймі, скоріш за все, такі спеціалісти поработали. Ви розумієте, що охорона може навіть про це і не знати. Так, ну що, бачу, що я ловлю, хоча і не короп, хоча товстолоба, під'їхав до мене тільки що охоронець з охрани, хлопець. Каже, а ну покажи рибу, бо показати, що є в водоймі, хоче бачити орендар. Ну це зрозуміло, друзі. Риболовля, рибаків немає, він не розуміє, він щось чувствує неладно, друзі, але не розуміє чому. Я, знаєте, напевно, думаю, що ілі товстолоба електроудочка не, не взяла, ілі на, нахер той товстолоб. Коли у тебе дуже багато карпа, вони, вони не будуть брати цього товстолоба. Водойма дуже класна, вона була дуже гарна. І бачите, споганили її. Зайшов, як хтось появився і спалив, друзі, все це. Зробив якусь каку в водоймі. І бачите, і риболовів немає, і риби немає, і коропа нема. Е, ось хлопець під'їхав на, на, на човники і поплив, поплив, поплив собі далі. Ну, його справа була сфоткати рибу, показати е, господарю, що та ось ж риба є, але ж яка риба є? Пару карасів, на цей водойм тут должен карась бути, знаєте, скільки його должно бути, цього карася? Е, пару карасів, е, три товстолоба, що я йому показав, коропець такий кілограма на два. Все, бачите, про що я, друзі, кажу, ось перший показник, що в водоймі була електровудка. Дивіться, скільки цієї тіни. І вона там, ну, ви дно не побачите, хоч вода прозора, це ріка. Але, друзі, ось тіна, бачите, вона зараз поспливала. Її дуже багато. Оце перший показник, друзі, електровудки. Це я вже не перший раз на водоймах бачу. І після електровудки коропець не клює. А товстолобу похер, товстолоб клює, йому до хрені пені. Товстолоба ми наловили на цьому водоймі. Я скажу, що відмічаю дуже багато. Я на цій водойм даже, може, ще й приїду на ташлик, і я буду розуміти, що коропця я тут навряд чи зловлю, а може і зловлю, ну це таке, знаєте, може пощастить. Але, друзі, у мене клювання було товстолоба і з дна, і з верха. У нас одна вудка з верха. Тобто гарний водойм буде по товстолобу. Але, друзі, рибалок немає. Чому? Бо, бо люди сюди знають, що вони їздили сюди за коропом, а коропа, друзі, його що ехолот не показував цього коропця, що і він, якщо і дуже-дуже, напевно, його мало. Так, ну що, друзі, давайте бистренько підведемо підсумки. Помив я корабель. Сьогодні Зараз збираюся, Коробчук клював дуже погано, але я казав чому. Було, було клювання на праву вудку, зловили десь двушку, потім було клювання на середню вудку. Вчора взагалі взагалі ноль, бо і вчора дощик був, але товстолоб, друзі, клював. Так, е, напевно, подивиться мене, я казав хлопцям з охрани, що я приїхав знімати рибалам з задоволенням. Якщо, друзі, е, я розумію, що, знаєте, може, е, ви е, не причасні к тому, що хтось пройшовся тут електровудочкою, щоб були тут бракоші, бо вони такі, знаєте, я знаю все, як вони працюють, як вони, вони працюють з, з ночним баченням, у них все заряджено там, друзі. Я це, про це не буду розповідати, тому що, друзі, зараз розповім, як вони працюють, що вони роблять. І ще комусь захочеться на цьому зробити, заробити грошей, хоче, захоче зробити іменно, іменно так. Кому цікаво з орендаторів, пишіть мені, напишіть, я вам відповім, може там обміняємось телефонами, я вам розповім, як це все працює, якщо, якщо вам цікаво. Якщо, якщо, друзі, сторожа дивляться нас, покажіть цей ролик орендатору. Я, наприклад, ви можете, напевно, може навіть і не знати, що вони тут були, бо вони, знаєте, бачать, вони вичисляють, як ви їздите, вони все, вони, вони розуміють все, що проходить, як що робиться на водоймі. Яка, я можу тільки посоветовать орендатору, друзі, поставити камери ночного бачення, щоб е, можна було, знаєте, тільки хтось на водоймі почав плавати, і раз, і камера спрацювала. Ілі поставити ліхтарі з сонячними батареями, щоб вони освіщали водойм, бо якщо водойм осві... буде світло на водоймі, вони хрен полізуть. Це, друзі, стосується не тільки цього водоймища. Я їжджу багато по яким водоймам, по, по нашому, друзі, рядом з моїм місцем. І я бачу, де, як, що, як ці гади, брак, бракоші, оце опустошають водойм. Тут вони, гади, взяли коропа, думаю, товстолоба не стали брати. Так, ну що, пишіть свою думку, а ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну все, друзі. Пока, друзі, пока-пока.